Встановіть темну пору доби, обов'язково використовуйте світлоповертальні елементи, аби водії могли вас помітити на дорозі.
Україна та, зокрема, Дніпропетровщина цією зимою зіткнулася з низкою викликів під час опалювального сезону. Масовані удари по енергооб'єктах, зірвані ланцюги поставок, дефіцит електроенергії. Втім, попри все це, працівникам ДТЕК вдалося виправити приблизно двадцять дев'ять тисяч дефектів, відновити постачання електроенергії більш ніж семистам тисячам сімей та наповну підготуватися до осінньо-зимового сезону, аби забезпечити усі потреби дніпрян.
З п'яти з половиною тисяч аварійних, аварійних випадків, які були за цей, за цей рік, ми більше тисячі було спровоковано бойовими діями. Наскільки це можливо, ми відновляли згідно, згідно нормам до двадцяти двох годин, але й були випадки, коли ми вимушені були відновлювати мережу більш ніж двадцять дві години, на превеликий жаль. Тому що я пам'ятаю випадок в Кривому Розі, коли ми практично <clears throat> повинні були побудувати нову перемичку для того, щоб заживити близько десяти тисяч сімей, і це продовжувалось декілька днів.
Заміна зовнішнього освітлення, асфальтування проїжджої частини та тротуарів. Вперше за три десятиліття проводять масштабну реконструкцію проспекту Миру. Це важлива дорога для мікрорайонів житломасиву Лівобережний, через який проходять багато маршрутів міського транспорту. Місцеві кажуть, чекали на це довго.
Реконструкція проспекту Миру – одна з найбільших будівельних робіт у місті станом на зараз. Місцеві приємно здивовані, кажуть, чекали на це довго.
Щоб було хорошо ходити нам, особливо старичкам, щоб не спотикались і не падали.
Машины ездят по нормальным дорогам, мы ходить должны по нормальным дорогам. Я очень положительно к этому отношусь.
Комунальники асфальтують проїжджу частину, замінюють зовнішнє освітлення та ремонтують дощову каналізацію. Аби мінімізувати незручності для дніпрян, вирішили ремонтувати поетапно. Спочатку дорога, потім тротуар.
Паралельно, нам здається, це дуже така негарна ідея, так як ми бачимо, трафік людей і машин це дуже великий, великий транзит як і до під'їзних шляхів до, до, до домівок. Також не забуваємо, що тут тупик маршрутних таксі не, не, не одної одиниці.
Востаннє проспект ремонтували майже три десятиліття тому. Зараз тут триває комплексне оновлення.
Вже тридцять років проспект не ремонтувався. Десь колись робили картами, десь е, ями ремонтували, але е, так, щоб зробити повністю все, з дев'яносто шостого року зроблено в перший раз.
До кінця квітня планують укласти нове дорожнє покриття. У травні почнуть оновлювати тротуар.
Біля будівлі міського палацу дітей та юнацтва голова обласної спілки архітекторів зустрівся з батьками вихованців закладу. Мета зустрічі – представити проєкт майбутнього благоустрою території. Поруч з палацом багато років стоїть недобудова, яку часом планують замінити на приватну лікарню всеукраїнського формату.
Головними принципами були для нас це безпечність. Мені здається, що це дуже добре, що недобудови, які знаходяться довкола палацу, зрушили з місця.
Як тільки батьки дізнались про те, що тут нарешті, нарешті це питання зрушиться, так, то одразу зраділи і виявили бажання поспілкуватись, подивитись, як саме буде проєкт розташовано. І, ну, із, із питань, які я зараз чую, це найбільше, найперше, це безпекові питання, тобто як саме буде організовано доступ до палацу, та, для дітей під час безпосередньо будівництва.
У багатоповерхівці на набережній Перемоги, в яку чотирнадцятого січня росіяни поцілили ракетою Х двадцять два, завершили черговий етап відбудови. Встановили нові вікна, зробили укоси. Весь цей час комунальники активно працювали, аби забезпечити максимально комфортні умови для мешканців. Черговий по місту Владислав Грицай перевірив хід робіт з відновлення ліфтового обладнання в одному з під'їздів. За роботами спостерігала і наша знімальна група.
У будинку на житловому масиві «Перемога», що постраждав від ракетного обстрілу, замінюють пошкоджений ліфт на новий. Встановлюють обладнання від провідних виробників Туреччини та Італії.
Після взриву в цьому будинку відірвало всі направляючі та закладні деталі і повиривало усі портали дверей в ліфті, і ліфт цей вийшов з ладу, його більш невозможно було експлуатувати. Виконуються зараз роботи з монтажу цього ліфту. Тобто вже були встановлені двигун, установлена станція керування, установлені всі портали дверей. Далі ми побачимо, ці двері будуть обшиті і буде красивий новий ліфт в цьому будинку.
Окрім ліфта, відремонтували ще й машинне приміщення.
На даному об'єкті була встановлена сучасна електронна станція турецького виробництва з частотним перетворювачем, що в свою чергу робить рух більш плавним та економічним по електроспоживанню. Нову лебідку італійського виробництва, більш потужну, компактну і надійну. Все це разом робить рух у ліфті більш комфортним.
Новий ліфт рухається майже безшумно та швидко. Більше того, збільшилась його пасажиромісткість.
У продовженні своєї перевірки черговий по місту Владислав Грицай завітав на вулицю Героїв Крут. Адже мешканці сьомого будинку на особистому прийомі в міського голови Дніпра Бориса Філатова звернулись по допомогу у ремонті покрівлі. Докладно про ці роботи дізнавались мої колеги.
Стара покрівля будинку на вулиці Героїв Крут протікала не один рік. Більше того, виконана вона була з шиферу, який вважається екологічно небезпечним матеріалом.
Звернулись мешканці цього будинку, це Героїв Крут сім, з тим, що ця покрівля протікає. Значить, вона багато років не замінювалася і треба було її замінити. Тому ми е, е, наразі виконуємо заміну шиферної покрівлі на, на металеву. Це дасть змогу цій покрівлі багато-багато років не протікати та жити людям в більш комфорті, чим були.
Роботи проводять згідно сучасних норм якості, також виконують теплоізоляцію та гідробар'єр.
Перед началом всех работ надо сделать демонтаж старой кровли, э, спустить мусор, вывести его. Потом э, ремонтируется обрешетка, делается гидропароизоляция и, и укладается новое, новое железо. Будет обрабатываться огнебиозащитой э, от пожара, от вредителей, чтобы никакие насекомые не могли его повредить, ну и пожар, соответственно, тоже.
Комунальники запевняють, нова покрівля надійно слугуватиме не менше п'ятдесяти років.
Сильні тілом та духом. Студенти університету третього віку регулярно практикують старовинну китайську гімнастику. Це нетравматичний вид спорту, який зміцнює м'язи, суглоби та додає бадьорості.
Пані Неллі уже другий рік практикує китайську гімнастику в університеті третього віку. Жінка каже, це не тільки корисно для здоров'я, а й заряджає позитивними емоціями.
В цей важкий час в країні, коли війна, це якось відволікає. Не сидиш вдома у чотирьох стінах, не плачеш, а виходиш.
Для України це молодий вид спорту. Популярності він набрав близько тридцяти.
Из уст в уста, потому что раньше не было э, ни э, интернета, ничего, ни- современных не было таких э, приспособлений, которые могли бы это все передать. Поэтому были мастера, и которые выбирали себе учеников, и дальше они с ними работали, и передавалось так все из уст в уста.
Традиційна китайська гімнастика – один із п'яти напрямків фізичної активності для студентів університету третього віку. Наша знімальна група потрапила на перше за рік заняття на свіжому повітрі.
Сьогодні такий весняний дебют. Це є один із найбезпечніших видів.
Проводять на чотирьох локаціях у місті задля зручності дніпрян.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Нині усі насосні станції в місті працюють. Проблеми з водопостачанням немає. За минулу добу комунальники усунули понад чотири десятки засмічень і пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись можна й до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшло понад дві сотні одиниць рухомого складу. За минулу добу рятувальники приборкали п'ять пожеж, дві з них стались у житловому секторі. Решта – це займання на відкритій території. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс дев'ять градусів. Протягом дня хмарно, дощитиме. Температура повітря сягне сімнадцяти градусів тепла. Це була остання інформація випуску. Підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Зустрінемось об одинадцятій. На все добре, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!